Національне антикорупційне бюро України 4 квітня повідомляє про розкриття схеми, скажімо, заволодіння грошовими коштами держави з боку державного підприємства ДП «Волиньторф». Так, ну, наразі справу скеровано до суду, і на сайті також є схема, як це все працювало. Тож давайте розглянемо цю новину, ну і, зокрема, так зупинимось на цій схемі, як товки, скажімо так, працювали через пов'язаних осіб, і як грошові кошти у сумі 5,6 мільйона гривень були виведені і вкрадені у держави. Тож, дивіться, перед судом постануть екс-директор державного підприємства «Волиньторф» і колишній керівник приватної компанії, яких обвинувачують у заволодінні коштами ДП на суму 5 мільйонів 600 тисяч гривень. За даними слідства, очільник «Волиньторфу» уклав, ну дивіться, як працює ця схема, як працювала схема. За даними слідства, очільник «Волиньторфу» уклав з ТОВ 1, так, умовне, так, ТОВ 1, договори на купівлю цінних паперів коштом очолюваного ним підприємства. У день купівлі посадовець перепродав ці цінні папери іншому товариству, товариство 2, від якого держпідприємство в результаті не отримало жодної гривні. Звертаю вашу увагу, жодної гривні. Кошти, отримані ТОВ 1 за продаж цінних паперів, надалі витратили для погашення кредиту, за який ці папери придбали. Унікально. Згадані приватні товариства, а також низка залучених до схеми суб'єктів господарювання були пов'язані між собою та контролювалися чинними на той момент народними депутатами. На жаль, рік не написано. Ну от зазначено рік. Після реалізації оборудки частина з них припинила свою діяльність, аби замести сліди злочину. Непогано. У результаті держпідприємству заподіяно 5 мільйонів 600 тисяч гривень збитків. Розслідування цих фактів НАБУ і САП здійснюють з вересня 2021 року, після передачі справи за підслідністю від СБУ. Ну, тобто, дивіться, цікаво, що не позначено, який саме період тут був, так? І, ну, звичайно, НАБУ це не може робити, і які саме депутати на той час. 30 червня 2023 року екс-директору ДП «Волиньторф» та колишньому керівнику ТОВ-2 повідомили про підозру за частиною 5 статті 191 і частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Дивіться, стаття Кримінального кодексу 191, це у нас привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Ну і частина 5, це у нас яке? Це дії, передбачені частинами 1, 2, 3 або 4 цієї статті, якщо вони вчинені в особливо великих розмірах або організованою групою. Ну і покарання, дивіться, караються позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Так, ну і у нас ще стаття була, частина 1, стаття 366. Давайте також її розглянемо. Так, дивіться, у нас стаття, частина 1, стаття 366. Це службове підроблення, стаття 366, частина 1. Службове підроблення. Складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесених до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів. Караються штрафом від 2000 до 4000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.